А вот апельсины, а вот витамины. Кому апельсинчики? Кому витаминчики? Сколько?
Здоров'я можна з'їсти. Аби не застудитися взимку, треба піклуватися про свій імунітет влітку, дають поради лікарі. Алла Петрівна до зими готується відповідально. Купила онукові теплі рукавички і кілограм фруктів. З приходом прохолодних днів, каже жінка, у повсякденне меню онука додає більше овочів і фруктів.
Ми стараємося Міші побільше давати фруктів, овочів, тому що, ну, літком якби дитина е, займається і на он, річки плаває, на озері, ми на море їздимо, а осінню вже ж вітамінів стає менше, і ми, ми даємо йому морковку, ну, не дуже він їх <laughs> полюбляє, але ми її додаємо у різні фрукти, в різні салати.
Лікарі наголошують, варто частіше вживати продукти, які містять вітаміни групи А, Б один, Б два, Б шість, вітамін С та Д. Тож треба їсти моркву, яйця, яблука, горіхи, морепродукти, а також частіше пити відвар шипшини. Не зайвими будуть і цитрусові.
Треба їсти апельсин. Щоб бути здоровим, треба їсти яблуко. Щоб бути здоровим, треба їсти печиво. Щоб бути здоровим, треба їсти лимон.
Окрім традиційних овочів, фруктів, натуральних соків, м'ясних і рибних продуктів, на столі мають бути ще й злакові. Втім, на кожен вік дитини свій раціон.
В связи с приходом похолоданий э, увеличится энергетическая потребность детей дошкольного и младшего школьного возраста. В связи с этим э, необходимо увеличить э, энергетическую ценность продуктов. В рацион детей должно включаться оптимальное количество белков, жиров, эм, углеводов, а также минеральных веществ.
У випадку, коли з'їсти здоров'я не можна, через, приміром, різні алергічні захворювання, можна згадати про загартування. Пані Андріана голосує також за здоровий спосіб життя. Відтак свою доньку відвела на спортивну секцію. Аня вже кілька років займається фігурним катанням, тож хворіти їй ніколи. Втім, сама дівчинка наголошує, для того, аби у здоровому тілі мати здоровий дух, загартовуватись потрібно усією родиною.
Е, Ми намагаємося вести здоровий спосіб життя, е, нага- е, правильно харчуємося. Е, Я займаюся спортом, а саме фігурним катанням. Е, Влітку ми ходимо на річку, е, з татом катаємося на велосипеді, е, у- увечері гуляємо з собакою. Е, Взимку інколи ліз- їздимо до лісу, там катаємося на санчатах, лижах.
Ще один рецепт здорової зими відкрили в одному з сумських садочків. Тут імунітет зміцнюють рукавичкою.
Знизу вгору масажуємо ручку. Постукуємо нашу ручку. Постукуємо, постукуємо. Профілактика захворювань, е, кашель лі, лі, е, лікується, е, тоді хвороби шкіри, шкіра починає дихати, очищає.
Окрім масажу рукавичкою, у дитячому садочку практикують ще й килимки здоров'я. Такий вид загартовування підійде навіть найменшим діткам.
Сама ж малеча теж знається на здоровому способі життя і знає, що робити, аби не хворіти.
Щоб не хворіти, треба умиватися. І ще чистити зуб. Надо завжди гімнастику робити, розминати пальчики. Надо котити, щоб пальчики розминати.
А покажи, як ти це робиш.
Мені подобається зарядка пригати і руки над головою.
А покажи, як ти це робиш.
Робити зарядку для пальчиків. Розминати пальчики. Займаюся танцями і таню шпагат. Щоб бути здоровим, треба займатися спортом. Щоб бути здоровим, треба їсти фрукти, вітаміни. Щоб бути здоровим, треба руки з милом мити.
Лікарі дають пораду: загартовувати дитину можна і вдома. Згодиться контрастний душ або сон при відчиненій квартирці. Одним з оптимальних варіантів загартовування є прогулянка на свіжому повітрі й повітряні ванни. Завдяки цій процедурі підвищується тонус нервової системи, зростає активність, покращується робота серця, ендокринної залози.
Во время похолоданий э, на ребенке не должно быть много одежды. Э, Слоев одежды должно быть столько, сколько и на маме. Но если мама в этом сомневается, то э, ну, на один слой м, можно больше одеть. Э, Во время прогулок ребенок не должен сидеть у мамы на руках или в коляске. Он также должен много двигаться и дышать свежим воздухом.
Однак лікарі наголошують, усі ці процедури слід виконувати постійно, а прогулянка на свіжому повітрі має бути не менш двох годин.
Будьте здорові!